Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». А чи часто ви заходите до електронного кабінету фізичної особи-підприємця? Напишіть у коментарях під цим відео. Ми ж з вами поговоримо за топ три акценти, які щомісячно необхідно робити ФОПові, заходячи до електронного кабінету платника податків. Не йде мова про частішу перевірку цієї інформації, але хоча б одного разу на місяць вам варто перевірити ці блоки для того, щоб бути впевненим, що все з вашим ФОПом в порядку. Зі своєї практики скажу, що дійсно кожного місяця, перевіряючи цю інформацію, я почуваюся в безпеці відносно фінансової, точніше податкової стабільності щодо системи оподаткування. Отже, йде мова про перший аспект – ставка та група оподаткування. Дійсно необхідно хоча б раз на місяць перевіряти, чи не змінилася ваша ставка та група оподаткування, оскільки часто, ну не часто, але буває ситуація, що спрощенців перекидають на загальну систему в силу певних порушень законодавства, і найчастіше про цю подію такий ФОП дізнається уже із певних судових рішень або після нарахування великої кількості штрафних санкцій. Для того, щоб цього уникнути, варто все ж таки кожного місяця перевіряти, чи на тій самій ставці ви залишились. Для цього ми перейдемо до електронного кабінету платника податків приватної частини за допомогою електронного цифрового підпису, в яку ми перейдемо. Використовуючи такий електронний цифровий підпис, ми заходимо в той блок комунікацій з пенсійним, з податковою службою, який допомагає нам контролювати велику частину інформації. І електронний кабінет вже для нас не новий, і багато фізичних осіб-підприємців намагаються опанувати цей ресурс. І для тих, дійсно, хто часто його використовує, вже не складає ніякої додаткової проблеми перевірити цю інформацію. Отже, для того, щоб перевірити ставку та групу оподаткування, варто перейти до категорії «Облікові дані платника податків» і прогортати донизу. В нас тут є блок «Дані про реєстрацію платником єдиного податку». І ви перевіряєте групу та ставку. Другий аспект, на який варто звернути увагу кожному ФОПові, це заборгованість зі сплати податків, пеня та штрафні санкції. Ви впевнена, що кожного місяця намагаєтеся вчасно в терміни сплачувати як єдиний соціальний внесок, так і єдиний податок.
Однак варто контролювати, чи дійсно коректно вони зараховуються і про наявність або відсутність пені та штрафних санкцій, адже такі суми можуть з'являтися непомітно і з плином часу нараховуватися все більше. Для того, щоб цього уникнути, ми переходимо у приватній частині кабінету до розділу «Стан розрахунків з бюджетом». І ось ми маємо, обов'язково обираємо рік, можемо відсортувати по податковій інспекції, якщо ви здійснюєте платежі до декількох. І маємо в цьому блоці надмірно сплачені суми податків, податковий борг, залишок несплаченої пені. Нас цікавить саме оцих два блоки – податковий борг та залишок несплаченої пені. Якщо перейти більш детально, ось я гортаю донизу, і друга сторінка з іншими податками, можна зайти в кожен з цих податків, наприклад, зайду в військовий збір, ну він мене не сплачувався в цьому році, давайте зайду в єдиний податок, найбільш такий поширений податок. У нас є залишок несплаченої пені, нарахована пеня, податковий борг, надмірно сплачені суми. Ось по цих цьому блоці і контролюємо визначені суми. Тобто, якщо ви побачили в категорії загальної інформації облікових карток по податках наявний податковий борг або пеню, тоді вже більш детально заходите в ту чи іншу картку для того, щоб роз'яснити собі, коли ці суми виникли, і, можливо, вони помилково нараховані податківцями, тоді вже дзвоните до інспекції та вже вирішуєте питання в телефонному режимі або безпосередньо особистою зустріччю і розмовою з податковою службою. Однак перевіряти стан розрахунків з бюджету можна ще іншим методом. Переходимо до розділу «Ведення звітності» і у місяці звернення, в даному випадку в мене це жовтень, в нас можна задати такий інформаційний запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами. Створюється він за допомогою кнопки «Створити». Так. І відшуковуємо цей запит. Можна відсортувати по назві, можна по формі. Так, шукаємо по назві запит.
Заява про надання довідки про відсутність заборгованості нам не підходить, тому що для цього потрібна вагома причина. Ми шукаємо з вами ось запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами за даними органів Д П С. Номер ідентифікатора форми F сто тридцять нуль два нуль чотири. Я перейду до вже раніше поданого такого документу. Зверніть увагу, квитанція номер два фінальна. Вона приходить в той ж самий день. Ви бачите, документ надіслано в двадцять п'ятнадцять, в двадцять двадцять три, протягом десяти хвилин надійшла відповідь. І буде інформація, витяг з ресурсу, де відсутня в мене пеня і немає податкового боргу по відповідних податках. Тобто аналізується інформація по усіх активних облікових картках, тобто по тих податках, які ви сплачуєте, тому що облікових карток може бути набагато більше, у запит потрапляє інформація уже більш така комфортна для перегляду, для зчитування. Колеги, якщо це відео для вас корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал номер один, для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. І я ж продовжую на черзі третій аспект, про який я хочу з вами проговорити, а саме стан поданої звітності та наявність листів від Державної податкової служби. Оскільки ви знаєте, в еру цифровізації та автоматизації листи від Державної податкової служби, податкові повідомлення про нарахування пені, штрафних санкцій, вони можуть не надходити нам в паперовій формі, і ми можемо, якщо не перевіримо цю інформацію в електронному кабінеті, про них і не знати. Отже, варто контролювати як стан поданої звітності в категорії ведення звітності. Ось ви бачите, звітність зі статусом успішно поданої, переданої до Державної податкової служби, має позначку зелену. Якщо вона підсвічена червоним, значить вона подана з помилкою або не прийнята до Державної податкової служби. Таку інформацію прочитати можна із фінальної відповіді. Її можна або завантажити, або переглянути. В квитанції буде зазначено про помилки, якщо вони наявні. Крім того, з Державної податкової служби можуть надходити листи вільного формату про нарахування або інформування вас про певні нарахування штрафних санкцій, пені. Вони будуть міститися у блоці «Вхідні та вихідні документи» в розділі «Вхідні документи». Саме тут варто інколи, час від часу, точніше, перевіряти наявність таких листів. Вони так і будуть зазначені, що це лист Від, ну, від Д П С може бути вказано. В мене тут немає таких листів. Ось, для прикладу, лист від двадцять третього нуль дев'ятого. Ну, тобто коротка назва буде міститися і вона вам буде відрізнятися від, припустимо, квитанцій. Ви бачите, квитанції номер два, повідомлення – це про нарахування податків, і інші витяги – це те, що ви замовляли як платник податків в електронному ресурсі. Отже, колеги, крім того, вас запрошую приєднатися до Viber-каналів, які безкоштовно створили команда 7eminar ком у військовий час, щоб ще в більшому форматі допомагати бухгалтерам-кадровикам. Тут багато анонсів на безкоштовні вебінари, семінари, посилання на бухгалтерські документи, кадрові документи, шаблони яких співробітники 7eminar ком, експерти готують для вас з урахуванням останніх нововведень у законодавстві кадрового або бухгалтерського середовища. Тому, щоб бути в тонусі, тримати руку на пульсі, у цих каналах ви знайдете велику кількість інформації, новин, які щоденно оновлюються, стрічка новин актуальна, не повторюється та такого вижимного характеру, тобто немає настільки великого накопичення, це дозволить вам своєчасно реагувати та не накопичувати ту інформацію, фільтрувати ту інформацію, яка для вас необхідна. Посилання на ці канали ви знайдете в описі до цього відео. Буду прощатися. До нових зустрічей на нашому YouTube-каналі в рубриці «Автоматизація обліку». Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!